Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що зайшли в гості, дякую, що завітали. Я запрошую вас сьогодні пороздумати над е, чимось дуже цікавим. Знаєте, мій розум займав доволі довго один цікавий вірш із Біблії, в якому Ісус сказав такі слова. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Я постійно думала, якось це несправедливо. Невже багаті люди якісь погані? Не всі ж вони погані. А тут, знаєте, як якийсь рок. Якщо ти багатий і все, ти як верблюд, який ніколи в житті не зможе пролізти через це вушко. Я над цим так думала, якось воно мене бентежило, чомусь було у серці. І нарешті, не так давно я зрозуміла, про що тут йдеться річ. Тож, якщо вам цікаво, давайте чайок, каву, хто що любить, можливо, смаколики, Біблію, і долучайтеся. Ми з вами почнемо з того, що зрозуміємо, чому Ісус взяв таке порівняння вушко голки. Справа в тому, що коли жив Ісус, було дуже популярним ем, будувати навколо міст мур. Мур і великі головні ворота. Чому? Тому що, друзі мої, існували такі варварські якісь е, е, звичаї серед народів. Вони просто сильніші е, брали місто, вирізали там усіх і жили собі і раділи. То, звичайно, будували мури, ворота, через які були вдень відчинені, всі через них заходили, хто там продавав, хто купував, постійно там якась йшла товпа, виходила і заходила, а при сутінках ці ворота дуже накріпко закривалися. А що було робити тим, хто запізнився? Люди, справа в тому, що знали дуже добре, що до, за, до засвітлу треба зайти до міста. Особливо, якщо в тебе, знаєте, якась там, не знаю, бричка з конякою, не знаю, там волами, на чому вони тоді їздили, можливо, там віслюки, і в тебе щось велике таке, тобі треба заїхати у місто, поки ще світло. Тому що закриються ворота, і ти ніколи не будеш, ти, ти не попадеш туди, ти будеш в небезпеці, тому що ніхто не знає, хто вночі там кружляє біля тих стін. А для тих людей, які, ну, запізнилися, щось трапилося у них, щось таке, лишали таке маленьке-маленьке отвір такий у стіні, або будували дуже маленькі такі ворота у воротах. Так, щоб не відчиняти усі, не давати доступу ворогам, вони зробили такі дуже маленькі, такі, щоб людина там протиснулася. Коли людина була із верблюдом, верблюд не міг в повний зріст навіть туди пройти. Він не міг пройти нав'ючений. З нього треба було знімати абсолютно все. І оці всі пакунки, і навіть оте от сідло таке імпровізоване, яке раніше там, ну, щось стелили на цих верблюдів. Інакше ні. Потім він ставав на колінки, і так він його туди запихували через цей отвір. Інакше було неможливо. Тож, я вам зараз, поки буду розповідати, покажу ці картинки, які я для вас знайшла, як воно все виглядало, для того, щоб ви мали собі таку уяву, про що ж я кажу. Тож, Ісус саме з цим порівнював наш стан душі, що поки ми не знімемо з себе все те, що на нас нав'ючено, нав'язано, наскладено, ми ніколи в житті не зможемо пройти через ці ворота. Чому? Те, друзі мої, тому що місце, яке належить Богу, займає наше багатство, наші пакунки, наше те, що все на нас нав'язано. Хочу продовжити свою розповідь історією юнака, який підійшов до Ісуса. Це був підліток, йому було приблизно, мабуть, ну, підліток, це від тринадцяти до сімнадцяти років. Судячи з того, що його цікавили такі, знаєте, серйозні запитання життєві, то йому вже було, мабуть, близько сімнадцяти. Тому що в мене є тринадцятирічна дитина, його <laughs> абсолютно ніяк не цікавлять такі питання. Давайте... Е, а, також ще тому, що я думаю, що в нього, оскільки зазначено, що в нього вже були маєтки, а, і він був дуже багатою заможньою людиною, то дійсно йому мало бути десь шістнадцять-сімнадцять років. Давайте ми зачитаємо з вами швиденько цю історію. Що ж там трапилося? Ісус а, в певний час сидів, або, не знаю, там ходив, він спілкувався з людьми. І після того, як помолився над дітками, над різними дітками, до нього там їх поприводили, до нього підійшов юнак. І цей юнак його запитав ось що. «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Бачите, який його е, турбують питання. Вони такі, що дуже серйозні. І здавалося б, навіщо йому перейматися життям вічним, якщо у людини є все, він дуже заможній. А от немає якогось миру у серці, щось людину тривожить, щось не дає повністю насолоджуватися життям. Це, до речі, друзі, дуже добре. І е, Ісус йому сказав, ну, виконуй усі заповіді. На що йому юнак, юнак відповідає? Е, це я виконав все. Чого ще бракує мені? От він такий, знаєте, є таке слово настирний, такий він наполегливий, він хоче дізнатися, що таке йому бракує, чому у нього немає миру в серці, що йому не так. І Ісус каже йому, коли захочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб десь на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж, юнак таке слово відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням, по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. І, а, як ви бачите, для цієї сім'ї багатство було дуже значимим, можливо, навіть на першому місці, тому що у цієї сім'ї його було дуже багато, і юнак його поставив на перше місце. Він не відказав Ісусу, о, так, всього лише це добре, я пішов, я вже продаю. Ні, він відійшов, зажурившись, тому що він зрозумів, що він не зможе через це переступити. Це його був стоп. Точнісінько так, як верблюд, який нав'ючений усім, він не пролізе, він як би ви його туди не пхали, ось це його, знаєте, цей стоп, де він має е, розгрузитися. Ми знаходимо у Матвія, це шостий розділ і двадцять перший вірш, е, такі слова. Послухайте. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Це дійсно говорить про те, що те, що нам займає наше серце повністю, от там ми будемо всі. Це наш пріоритет, це на що ми абсолютно весь свій час будемо витрачати свою увагу, свої мрії, своє все. Це ми, серце – це ми самі. А у Матвія шостий розділ, двадцять четвертий вірш, ми знаходимо більше пояснень.
Ніхто двом панам служити не може. Або одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богу слугувати й мамоні. Бачите, друзі, Господь каже, що гроші і багатство – це доволі е, сильне, доволі вагоме таке е, відволікання. І воно дуже е, спокусливе. Настільки багатство дає людині багато чого. Людина може здійснити свої мрії, людина може і багато чого досягти. Вона відчуває себе ем, ну, захищеною, вона відчуває себе певною мірою, знаєте, особливо горделиві люди, вони відчувають себе такими а, якимись а, особливими. І таким людям вже Бог не потрібно. Вони самі собі вже Бог. Навіщо їм ще Бог? У них є абсолютно все, у них все дуже добре. І я дивуюся, як цей юнак при такому розкладі, знаєте, він мав якісь такі е, думки. Мабуть, все ж таки Господь його якось ніжно торкався його душі, що йому було якось не по собі, він шукав відповіді на свої питання. Тобто, бачите, друзі, чим більше у нас грошей і маєтків, і достатку, тим менше у нас Бога. За ще одним варіантом, дорогенькі науковці, які серйозно досліджують історію, Біблію і займаються цим професійно, вони вважають, деякі з них, що був зроблений невірний переклад. Коли працювали з арамейською і грецькою мовами, то зробили помилку лише в одній літері. І вийшло, що камілос – це вузол, а камелос – це верблюд. Тобто одна літера змінила значення слова. І за такою версією цей вірш би так звучав: легше протягнути вузол крізь вушко голки, аніж багатому увійти в Царство Небесне. Що, в принципі, то дуже багато сенсу не міняє, тому що також, якщо ви зав'яжете там вузол, ви нічого не протягнете. І також треба спочатку щось розв'язати, розпрямити, зробити все прямим і прибрати перешкоду, де вузол символізує багатство і те, що спиняє вас для того, щоб ви прийшли у Царство Небесне. За ще одною версією, переклад мав бути камелла, що означає канат, цупкий такий канат. Тобто тоді б звучало так, що легше канат протягнути через вушко голки, аніж багатому війти у Царство Небесне, що також не дуже змінює значення.
Е, ідея така, що щось, в даному сенсі це було багатство, тому що Христос сказав, що багатому дуже важко, тому що багатство займає усе у серці людини, і там вже немає місця для Бога, і це те, що спиняє його від того, щоб він увійшов в Царство Небесне. Який би переклад ми з вами не вибрали, який би в результаті не виявився правильним, що б там не мав Ісус на увазі, що б Він саме не сказав, в результаті ідея одна і та ж. Багатство займає наше місце, абсолютно все в серці, яке належить Богу, і не дає нам потрапити до Царства Небесного. Мені особливо, дорогенькі, ем, ну, по серцю, мабуть, перший варіант, тому, тому що, ну, там хоч можна, знаєте, спинитися, з себе все зняти і все ж таки пройти. Нехай навколішках, нехай бочком якось так, але проштовхнутися. Там є якийсь шанс. А канат, знаєте, це вже м- ніяк, він просто нереально. То мені здається, що все ж таки а, наш Бог, він дуже люблячий і, скоріш за все, мав на увазі перший варіант, де є для людини все ж таки шанс, варіант виправити стан серця і а, використати можливість попасти у Царство Небесне, яке Господь нам дає. Для підтримки, дорогенькі, хочу прочитати вам а, два вірші із а, Матвія, дев'ятнадцятий розділ, це будуть двадцять п'ятий і двадцять шостий вірші. Як учні ж його це зачули, про те, що цей юнак ніяк не попадає, тому що у нього або вузол, або канат, або нав'ючений верблюд. Здивувалися дуже і сказали: ну хто ж тоді може спастися? Хто? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливо це людям, та можливо все Богові. Тобто, які б у вас обставини не були, що б у вас там, чим би ваш верблюд не був би нав'ючений, друзі, це для Бога зовсім ніщо. Головне ваше бажання. Господь особливо стукає до вашого серця, відноситься до ваших проблем. Він ніколи не хоче вас засудити і ніколи не хоче вас а, якось а, пригнітити, якось а, засоромити. Він хоче зробити вас вільними. Тож не бійтеся, сміливо йдіть з усіма своїми пакунками і проблемами, він обов'язково вам допоможе. І для натхнення хочу вам прочитати вірш із книги Псалмів. Це у нас буде сто тридцять восьмий псалом, двадцять третій і двадцять четвертий вірші. Це де Давид звертається до Бога і каже йому: «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Сподіваюся, дорогенькі, що вам сподобалось це пояснення, яке е, мене довгий час, знаєте, тривожило, що ж там таке. Сподіваюся, що вам сподобалося співи цих пташків, які так старанно виводять для вас ноти і прикрашають ваш день або вечір. Це просто краса. Я настільки вдячна за ці співи. І хто дивиться мої відео по п'ятницях, то ви знаєте, що у нас тут раніше пташок не було, ми багато чого зробили, щоб вони в нас тут жили, і зараз насолоджуємося цим співом. До речі, зараз ось співав кардинал, це дуже гарна червона пташка, тож дякую йому за сьогоднішній вечір. А вам дякую за вашу увагу і за ваш час. Я сподіваюся, що вас надихнула на те, щоб зняти з себе усю свою поклажу, всі свої пакунки, прийти до Господа і сказати, як Давид до Господа: подивись, Господи, на моє серце, чи не йду я на невірну і погану дорогу, попровадь мене на дорогу вічну. Тож, дорогенькі, не бійтеся приходити до Бога, в якому би стані ви не були, тому що Він, як люблячий батько, завжди з відкритими руками, відкритим серцем і радістю чекає на кожного із вас. Я бажаю вам усім гарного дня або гарного вечора, бажаю вам гарного тижня і нехай Господь береже і вас, і вашу родину. І, як завжди, дуже прошу, моліться, будь ласка, за Україну. Вона, як ніколи, потребує нашої допомоги. Молитва зосереджена дуже багато може. Тож, друзі, давайте разом збиратися і у молитві відстоювати перемогу нашої України. Підтримуємо один одного і нашу неньку. До побачення, я прощаюся з вами до нових відео. Зустрінемось! Бувайте!